Харківський тракторний завод представляє оновлену модель трактора ХТЗ-150К-09, який випускається протягом 40 років і є неперевершеною моделлю в своєму класі в співвідношенні ціна-якість.
Трактор ХТЗ-150К-09 має нове облицювання алігаторного типу, яке дає можливість розширеного доступу до мотору та радіаторної групи. На ньому встановлений потужний, надійний, витривалий двигун, який у порівнянні з попереднім має збільшену потужність до 180 кінських сил. Для більш широкого застосування трактора з сільськогосподарським знаряддям зміни зазнала гідравлічна система. Встановлений новий гідравлічний насос продуктивністю 100 літрів за хвилину, новий п'ятисекційний розподілювач, який має здатність до регулювання потоку рідини через кожну секцію від 0 і до 100 літрів за хвилину, та єдиний гідравлічний бак. Нова гідравлічна система має здатність працювати з гідравлічними моторами посівних комплексів. Це стало можливо завдяки двом секціям гідравлічного розподілювача. Керування кожною секцією такого розподілювача здійснюється механічним способом за допомогою тросів та важелів, встановлених в кабіні. На замовлення споживача на трактор встановлюють два види коліс з шинами 21,3 R24 та колесами з шинами 23,1 R26. На трактори з малим радіусом коліс 21,3 R24 має можливість змінюватися колія з 1680 мм на 1860 мм. Це дає можливість налаштувати трактор для оранки вздовж чи всередині борозни. На колесах із більшим радіусом і шинами 23,1 R26 такої можливості немає за рахунок особливої конструкції заправочного вентиля. Змінилася і навісна система, зокрема встановлені верхні посилені двотаврові важелі, нижні важелі з листового металу завтовшки 40 мм з крюковими шарнірами та посиленими розкосами. Для агрегатування трактора з сільськогосподарськими знаряддями з активними робочими органами на тракторі, як завжди, встановлений двошвидкісний вал відбору потужності з примусовим охолоджуванням змащувальної рідини. Для комфортної праці на трактор встановлена нова каркасна, безпечна, термошумоізольована кабіна з кондиціонером. Встановлена рульова колонка має регулювання по куту нахилу. Це дає можливість оператору не обмежувати доступ до панелі приладів. Для роботи в нічний час на тракторі встановлено робочі фари з LED-освітленням. Для тривалої роботи трактора без дозаправки встановлений новий пластиковий бак ємністю 430 літрів. У порівнянні з металевим баком, пластиковий бак обладнаний фільтром-сепаратором води з ручною підкачкою палива.
Слід зазначити, що даний трактор у співвідношенні ціна-якість став більш комфортним, більш продуктивним та має низьку ціну володіння.